На базі гімназії номер двадцять чотири громадська організація «Вінниця Даун Синдром» спільно з департаментом освіти Вінницької міської ради реалізують новий проєкт для дітей з особливими освітніми потребами. Його мета – пройти навчання за новою програмою, адаптованою від спеціальної освіти «Радість», проєкту «Перспектива двадцять один на три» та НУШ. Інше важливе завдання – отримання дітьми з ментальними порушеннями навичок соціально-побутового та трудового навчання з подальшим професійним орієнтуванням після школи. У пілотному проєкті навчаються дітки з особливими освітніми потребами з різних шкіл громади, а тричі на тиждень проводять групові заняття з математики, української мови та читання за спеціальною програмою «Радість». Попри те, що проєкт започаткований вже кілька місяців, дітки показують хороші результати. Днями відбулось відкриття мультифункціонального простору «Різні можливості, рівні права». У просторі є три зони – навчальні, ігрова та кухня. Інтер'єр простору багатофункціональний. Простір може трансформуватись та ставати великим майданчиком для різноманітних заходів. Коштом благодійників тут зробили ремонт, закупили оснащення, побутову кухонну техніку та багато речей, які допомагають отримати соціально-побутовим навичкам. Міська рада надала приміщення та допомогла з ремонтом. Фінансування проєкту частково відбувається від громадської організації «Вінниця Даун Синдром» та фінансування від Вінницької міської ради.
Діти під час цього проекту навчаються прибирати в квартирі, готувати собі елементарні страви, користуватися плитою, користуватися водогоном і все решта, що такі діти з особливими освітніми потребами не завжди вміють. А їм все-таки в житті потрібно буде колись жити самостійно.
З бюджету територіальної громади у минулому році було виділено понад чотириста сорок тисяч саме фінансову підтримку громадської організації, а на сьогоднішній день вже на двадцять третій рік бюджетом передбачено майже шістсот тисяч на підтримку фінансову громадської організації «Даун-синдром».
Так як діти навчаються всі в загальноосвітніх школах за інклюзивною формою навчання, вони сюди приїжджають три рази на тиждень, їх привозять батьки на дві години, поки що дітки маленькі. Вже на наступний рік у нас буде ще один виклик дуже складний, тому що діти в різних школах, і це у нас буде дві зміни, перша і друга. Яким чином ми побудуємо навчання, це буде дуже цікавий квест. Але ну давайте, виклики вони є виклики, і в принципі немає такого, що не можна не вирішити.